Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко, а це новий захищений смартфон iif сто п'ятдесят B два. І якщо ви скажете, що на вигляд це минула версія iiif сто п'ятдесят B один, то будете праві. Але є одне величезне але. У порівнянні з минулою версією цей смартфон набагато дешевше, але в той же час має кращі характеристики. На старті продажів цей смартфон усі могли купити всього за вісімдесят доларів. І за ці гроші ми отримуємо захист від води, Full H D дисплей, дуже багато пам'яті, велетенську батарею, чіп N F C і навіть доволі таки якісну камеру нічного бачення. Сподіваюсь, я вас заінтригував, тож давайте все по порядку. А починаємо по традиції з розпаковки смартфону. iiif сто п'ятдесят B два приїхав у великій картонній коробці. В моєму випадку коробка була світлого кольору, хоча деяким покупцям телефон приїжджає у чорній коробці. Нічого страшного тут немає, просто виробник кладе телефони у рандомні коробки. Всередині комплектація більш-менш стандартна, це сам смартфон iiif сто п'ятдесят B два, інструкції, голочка для сім-карт, кабель для зарядки U S B Type-C, блок живлення і також в комплект компанії iiif сто п'ятдесят додає захисне скло для екрану. Так, по дизайну тут ніяких змін в порівнянні з попередньою моделлю iiif сто п'ятдесят B один. Тут використані ті ж матеріали, які притаманні будь-якому захищеному смартфону. Це метал, пластик і гума. Телефон дуже важкий, тому що батарея тут далеко не маленька, цілих триста шістдесят п'ять грамів. А товщина, до речі, у смартфона шістнадцять з половиною міліметрів. Збірка у смартфона дуже класна і якісна, хоча з іншого боку у захищених смартфонах, мабуть, не може бути по-іншому. У телефона є офіційна сертифікація захисту ай пі шістдесят вісім і ай пі шістдесят дев'ять. Тобто телефон офіційно дозволяється занурювати під воду, знімати під водою відео і так далі. Окрім металевих рамок з двох боків, тут ще є металевий каркас всередині. На задній частині телефону розташований велетенський блок з двома камерами, спалахом, сенсорами і маленьким екраном. Зверху додатковий мікрофон, справа кнопки гучності і кнопка живлення, в яку вмонтований сканер відбитків пальців. Знизу розмовний мікрофон, основний динамік і під гумовою заглушкою U S B Type-C роз'єм для зарядки. Зліва кнопка, яку можна програмувати, і під гумовою заглушкою слот під сім-карти. Екран у iiif сто п'ятдесят B два шість з половиною дюймів діагональю, це Full H D дисплей, це шістдесят герц звичайні і це ай пі ес матриця. Звісно, тут екран не супер якості, бо все-таки вісімдесят доларів ціна цього смартфону, але це реальний Full H D дисплей. Деякі компанії і в набагато дорожчі смартфони не завжди ставлять Full H D екрани. А ось так поводить себе екран під кутами огляду. У телефона дуже гарний відгук сенсора. До речі, як заявляє сама компанія iiif сто п'ятдесят, цей дисплей покритий склом Gorilla Glass. Кольори у екрана яскраві, насичені, солідний запас яскравості.
Ще один монохромний дисплей на задній частині, він має діагональ один дюйм. Він показує час, дату, день тижня і заряд батарейки. Але чомусь вже кілька смартфонів поспіль компанія iif сто п'ятдесят не може додумати, що тут можна показувати також і оповіщення. Над екраном розташувався розмовний динамік, сенсори, в екрані врізана фронтальна камера, ну і звісно ж велетенські рамки по периметру, я вже мовчу про підборіддя знизу. Серцем смартфона являється восьмиядерний процесор Unisoc T шістсот шість. Це вже перевірений багатьма телефонами, багатьма покупцями і великим проміжком часу процесор, який в принципі непогано себе показав у таких недорогих смартфонах. Я не можу сказати, що це поганий процесор, хоча компанія iif сто п'ятдесят категорично ніде не показувала, який саме процесор стоїть у цьому смартфоні. Тобто ні на сайті, ні на сторінці з товаром ви ніде не знайдете інформацію, який тут стоїть процесор всередині, доки не купите і не перевірите спеціальними програмами. В AnTuTu Benchmark смартфон iif сто п'ятдесят B два набирає двісті п'ятдесят три тисячі двісті сорок сім балів. Я гадаю, що багатьом з вас вже в принципі відомі потужності Unisoc T шістсот шість і не потрібно розказувати, що це не ігровий смартфон. І iif сто п'ятдесят B два також не став винятком. Це далеко не ігровий смартфон, по-перше, через процесор, а по-друге, через його вагу. Я не думаю, що буде дуже зручно грати на такому велетенському смартфоні. Хоча, з іншого боку, майже всі сучасні ігри тут запускаються на середніх налаштуваннях графіки. пабг Mobile, Світ танків, Asphalt дев'ять – все це йде на середніх налаштуваннях графіки. І, в принципі, в це все можна пограти. Але чи зручно буде грати на такому смартфоні, це вже питання інше. Всередині телефону встановили двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті, плюс шість гігабайт оперативної. Ну і звісно ж на цьому смартфоні також можна розширити віртуальну оперативку ще на шість гігабайт. Сканер у кнопці увімкнення мені сподобався, він швидко реагує. Натискаємо, і телефон розблокований. Також швидко відбувається розблокування по лицю через фронтальну камеру. Наводимо на лице, натискаємо, і телефон розблокований. Апарат працює в мережі чотири джі з усіма операторами, і також у смартфоні є чіп ен еф сі для безконтактних оплат. Не дарма цей телефон такий товстезний, тут цілих десять тисяч міліампер годин батарейка. Одного заряду хватає в середньому десь на три дні роботи. А за одну годину перегляду YouTube від мережі Wi-Fi телефон в середньому втрачає за одну годину чотири відсотки свого заряду. За роботу софту на телефоні відповідає тринадцятий Android. Android тут не голий, як і на всіх смартфонах компанії iif сто п'ятдесят. Тут стоїть своя особиста оболонка. На оптимізацію смартфонів iif сто п'ятдесят у мене ніколи не було нарікань, і iif сто п'ятдесят B два також не виняток.
Досить живо все працює, без підвисань і глюків. З коробки на телефоні є всі Google додатки, включаючи Play Market, також тут є всі мови, тому що це міжнародна версія. Але переклад тут трохи неповний, іноді зустрічаються англійські слова. Проте на роботу це ніяк не впливає. джі пі ес тут працює дуже класно і досить стабільно. Телефон можна використовувати у якості джі пі ес-навігатора в автомобілі. Ну і сенсор наближення при розмовах буде дуже швидко спрацьовувати. Головна камера на смартфоні на сорок вісім мегапікселів, фронталка на вісім мегапікселів. Ну і звісно ж ви розумієте, що за вісімдесят баксів у телефоні хай хоч сто мегапікселів буде, але не в мегапікселях щастя. Хоча щось погане про камеру я також сказати не можу. Вона дуже непогано знімає для свого цінника. І, до речі, тут є ще камера нічного бачення на двадцять мегапікселів, а відео телефон вміє знімати у Full ейч ді якості при тридцяти еф пі ес. Як на мене, смартфон iiif сто п'ятдесят B два відкрив новий рівень дешевих захищених смартфонів, бо за вісімдесят баксів на старті продажів ми отримуємо захист від води і пилу ай пі шістдесят вісім, ми отримуємо Full ейч ді дисплей, непогану камеру, велетенську батарею, чіп ен еф сі, дуже багато пам'яті і навіть камеру нічного бачення. І якщо ви скажете, що це китайське сміття і воно нікому не потрібне, то покажіть мені якийсь інший смартфон, новий смартфон за вісімдесят баксів, який буде мати хоча б половину з цих характеристик. І так, зараз цей телефон коштує дорожче, але ніхто не забороняв купляти його на старті продажів. Всі, хто хотів, купили за вісімдесят баксів. Бо я завжди кажу це у відео, я не приховую, що на старті продажів Телефони можна купити набагато дешевше, ніж вони будуть продаватися потім. І, звісно ж, через свою вагу і габарити телефон далеко не для всіх, але він точно знайде свого користувача. Напишіть у коментарях, як вам телефон, чи купили б ви його собі. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget, а це смартфон iiif сто п'ятдесят B два. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось.